Усім привіт! Тож, яка мета у Росії, якщо вона пішла на злам світового порядку? Ви на каналі Галаган Лайф, підписуйтесь і починаємо. Ця мета є магістральною ще з дев'яностих років минулого століття. Р Ф, програвши холодну війну, намагається довести світові, що це була проста випадковість. Це була просто поступка Заходу, якою той підло скористався. А ми спадкоємці переможців, і ми можемо повторити, щоправда, як раніше, уже точно не буде. Глобальна ж мета Р Ф – це побудова нової держави, що складатиметься із Росії, України, Білорусі та Казахстану. Це економічно і геополітично вигідна для Кремля конфігурація. Решта ж колишніх республік Радянського Союзу викидаються як непотрібний баласт. Це рішення ухвалене дуже давно, і Путін йому неухильно слідує. А вже потім спробувати стати глобальним лідером. Ось усе, що вам треба знати про кремлівську стратегію. Робіть правильні висновки. Дякую за вашу увагу. Тут говорять тільки по суті.